Вітаю, друзі! Ви на каналі Newsroom, і сьогодні у нас тема, яка стосується не лише Києва, а й того, як керують країною під час війни. Тому, будь ласка, підпишіться прямо зараз, поставте вподобайку і додивіться обов'язково це відео до кінця. Це допомагає просувати нашу роботу всупереч алгоритмам та обмеженням воєнного часу. А якщо маєте можливість, підтримайте канал фінансово. Реквізити є, як завжди, під кожним нашим відео. Це дуже важливо. Чому в Україні досі живе совкове управління? Почнімо з речі, яка, ну, особисто мене дуже вражає. Коли стається ворожий удар, замість того, щоб працювати, працювати в штабі, керівник Київської військової адміністрації, ну, той самий Тимурчик Ткаченко, їде на місце прильоту, і його команда негайно викладає фото у соціальні мережі. І тут виникає, ну, ви знаєте, друзі, цілком логічне запитання. Навіщо? Щоб показати. Я на місці. Щоб створити картинку. Я все контролюю. Чи просто тому, що без цієї телефонної зйомки люди не повірять, що він взагалі щось робить. Це класична спадщина радянського мислення. Керівник має бути всюди. Керівник має стояти попереду камери. Керівник має особисто оглядати руїни. Насправді ж, у кризових ситуаціях найменш ефективне місце керівника біля камер. Це знижує ефективність роботи підлеглих, відволікає рятувальників і створює зовнішній піар замість внутрішньої організації. Друзі, прямо зараз поставте, будь ласка, вподобайку. YouTube інакше просто не покаже це відео новим глядачам. І тут важливий момент. За законом, під час воєнного стану всі ключові функції міської інфраструктури у віданні Київської міської військової адміністрації, якою, я нагадаю, головує Тимур Ткаченко. Транспорт, теплопостачання, комунальні служби, укриття, безпека, реагування на надзвичайні ситуації. Саме військова адміністрація – це головний орган.
Але що ми бачимо? Замість того, щоб брати відповідальність, керівництво Київської міської військової адміністрації регулярно киває на мера Києва. Хоча повноваження міського голови у воєнний час драматично звужені. Так, я не сперечаюся, у нього були досить широкі повноваження як голови Київської міської державної адміністрації, але як мера Києва, отут у нього повноваження звужені. Це не державне управління. Це політична гра в хто винен. І якщо ви теж втомилися від того, що кожне рішення перетворюється на піар, напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Дуже цікаво почитати саме вашу думку. Далі, до речі, ще цікавіше. У Києві зараз з'явився такий, знаєте собі, новий тренд. Невеликі, але дуже галасливі групи, які вимагають простих рішень за будь-яку ціну. І чиновники, щоб виглядати хорошими, починають ці вимоги виконувати. Яскравий приклад. Наземний перехід біля ЦУМу. Отой, що на Хрещатику. Не розумієте, про що я? Подивіться фото. Його зробили там, де він не вирішує реальні проблеми людей, не полегшує пересування маломобільних груп, не враховує рельєф місцевості і, найголовніше, відверто небезпечне у зимовий час. Це рішення виключно для картинки, не для людей. І ця тенденція тільки наростає. Хто ж постраждає? Не активісти, не чиновники, а звичайні кияни, які зіштовхнулись з хаосом, пробками і відсутністю логічної інфраструктури. Друзі, я дуже вас попрошу, зробіть, будь ласка, репост цього відео у своїй соцмережі. Це дуже важливо. Ми живемо в реаліях, коли будь-яке масове скупчення людей – це потенційна мішень. Києву потрібні модернізовані підземні переходи, укриття з нормальними умовами, місця, де можна зарядити телефон, теплі точки для людей під час тривалої тривоги, безбар'єрний доступ. А тепер дивіться. Перехід біля метро «Університет». Нещодавно по дуже багатьох телеграм-каналах а, було фото, де було написано, тут має бути перехід чи щось таке. А, до речі, давайте подивимося на це фото.
Отже, насправді, перехід біля метро «Університет» – це ідеальна локація для укриття. Біля нього немає достатньої кількості підземних альтернатив. Але замість того, щоб його реконструювати і зробити корисним, лунають вимоги знести і зробити наземний. Тобто, замість того, щоб створити людям захист, пропонують створити проблеми. Це не розвиток міста. Це руйнування стратегічної інфраструктури під тиском гучної меншості. Підпишіться, будь ласка, на канал, щоб ми могли і далі піднімати такі теми. А тепер особистий момент, який не можна ігнорувати. Я хочу звернути увагу на одну дуже важливу деталь, про яку, ну, або рідко, або взагалі не говорять. Коли малі групи активістів кажуть: ми робимо це заради маломобільних груп, вони часто не розуміють, що саме маломобільним людям наземні переходи у складних точках найгірше рішення. І я кажу це не теоретично. Проблема насправді не в одному чиновнику. Проблема в системі. Друзі, не зрозумійте неправильно. Суть цього відео не у критиці однієї людини. Проблема значно глибша. Війна показала, або ми переходимо до моделі ефективного управління, або залишаємося у моделі совкового піару, де головне фото на руїнах, а не налагодження процесів. Гучні акції та лайки під постами не замінять продуманої інфраструктури, стратегічного планування, відповідальності і реального захисту людей. І якщо ми цього не зрозуміємо, зараз місто буде деградувати швидше, ніж ми думаємо. Друзі, якщо ви хочете, щоб ці теми звучали далі, будь ласка, підпишіться на канал Newsroom, поставте вподобайку, поширте це відео, напишіть у коментарях, які проблеми свого міста ви хочете, щоб ми розібрали. І якщо можете, підтримайте канал фінансово. Це справді важливо під час війни. Я дякую кожному з вас. Разом ми робимо суспільство сильніше. Ну а завершую відео вже за традицією фразою, яку приписують легендарному діду Панасу. От така фігня малятка, любі хлопчики і дівчатка. Хоча, ви знаєте, можливо, він цю фразу ніколи не казав, але, як то кажуть, то вже зовсім інша історія. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані, ну і підтримати нас копійчиною. десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто, двісті гривень. Малих донатів, друзі, не буває. Якщо вам не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно вже.
Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора, живіть сьогоденням і вірте в майбутнє своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, на NEWSROOM.